Сьогодні у випуску неймовірне. Микола Васильков добрався до львівського стадіону. Подивіться, чого він тільки не вчинив. І об'їхав арену на велосипеді, і вдягнув директора у майку ЄВРО, і зафутболив на стадіон м'яча з даху сусіднього будинку. А ще провів перший репортаж та навіть вперше зіграв на недобудованому футбольному полі у футбол. Стадіон у Львові найбільше за решту стадіонів ЄВРО наближений до кордону. Ось знак, що показує відстань до митниці у місті Краковець. Цей стадіон здадуть останнім, а значить, у нього зашиють усі найсучасніші комунікації на мить жовтня 2011 року. І цей стадіон єдиний з чотирьох українських, котрий знаходиться не всередині міста, як у Донецьку, Харкові чи Києві, а на самій його межі. На електронній мапі Google Earth це чудово видно, що кілометр відділяє нову споруду від найближчих будинків, а за стадіоном вже кільцева дорога. Завдання у Миколи було поміряти все і порівняти. І він міряв і порівнював.
Отак. Головна ознака львівського стадіону — це компактність. Напевно, можна сказати, що у Львові буде найкомпактніший стадіон в Україні. Подивіться, відстань від кінця газону до трибун 7,5 метрів. Верхній сектор відділяє від нижнього, подивіться, 2 метри. Це майже людський зріст. Ну а коментатор сидітиме у своїй рубці майже над самим полем. Уклін трибун на верхньому ярусі більш ніж 30 градусів. Я так і уявляю, як друг ЄВРО Сашко Гловінський розпочне першу трансляцію з нової арени. Друзі, я радий вас вітати зі Львова. Ми на стадіоні імені. До речі, а якою назвою буде цей стадіон?